На вулицях обласного центру рівнянку Алю доволі часто можна побачити верхи на жовто-синьому велосипеді. Кататися на ровері дівчину татусь навчив ще в дитинстві. У Рівному велосипедний рух набирає обертів, пояснює вона. Двоколесий кінь давно став символом здорового способу життя.
Їжджу я зараз досить часто. Ну, насправді, тому що велосипед дуже комфортна річ в місті Рівному, а, тому що місто в нас маленьке, а їздити на велосипеді досить зручно. Ну, можливо, там немає велодоріжок, як би хотілося, але, в принципі, по дорогах це можливо, і водії наші рівненські до цього дуже адекватно ставляться.
Нині Аля долучилася до акції «Леді на велосипеді». Організатори запросили шанувальниць жіночності, квітів, яскравих сукенок та велосипедів привернути увагу рівнян до трьох подій, що відбудуться незабаром.
Ми вирішили пропіарити концерт, який ми організовуємо чотирнадцятого травня в кіноцентрі «Ера» харківського гурту «Пурпур». Саме так, це є одна із наших промоакцій. А, а окрім цього, у нас сімнадцятого травня День Європи, наскільки я не помиляюся, і тридцять першого травня велодень у місті Рівному.
Дівчачий велопробіг стартує на Майдані Незалежності та пролягає проспектом Миру і вулицею Набережною. Загалом в акції бере участь два десятки рівнянок. Фінішують велосипедистки на Лебединці. Тут вони на згадку фотографуються та визначають найвишуканішу учасницю. В якості журі випадкові перехожі – хлопчик та дідусь. Переможниця отримує подарунок від організаторів та партнерів концерту.
Я сьогодні виграла через те, що в мене була найкоротша спідничка. <laughs> Насправді так є, тому що були дуже гарні дівчата, дуже гарні образи.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».